Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на ціни і знижки в магазині Метро. І відразу хочу зробити делікатне нагадування: підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний YouTube. Знижка на ось такі цукерки. Я так розумію, що це аналог Рафаелло. 84 гривні 90 копійок, якщо брати дві упаковки по знижці, а якщо брати одну, 113 гривень 90 копійок. Знижка на M&M's, хатинка, такий подарунковий набір. Ціна до знижки 799, зараз 299,90, 925 грамів в цій упаковці.
Смачно, я думаю, буде, дуже дітям буде.
Так, дивіться, тут M&M's, Twix Bounty, Mars Snickers, Milky Way, тобто всі цукерки цієї торгової марки.
Ціна дуже.
Також знижка зараз на ось такі сковорідки. Я так розумію, що це якась торгова марка від Метро.
20 сантиметрів.
20 сантиметрів, 269 гривень 90 копійок, ціна до знижки 369 гривень 90 копійок. Я не знаю, який тут матеріал, треба читати так, можна так для всіх видів плит, в посудомийці не можна мити. Так, 20 сантиметрів. На дотик можу пояснити, як тут дуже тонка товщина, дно потовщене. Але, ну так, я думаю, що це така якість сумнівна на недовгий проміжок часу, так.
Це прикольно. Це прикольно.
І ось непогана сковорідка, і площина хороша, так, 28 сантиметрів, 519 гривень, литий алюміній. Так, що тут також посудомийка, звісно, не можна, для всіх видів плит підходить.
Короче, таке добротне.
Да, це вже така виглядає добротна на дотик.
І дно подивися, воно
І ось класна ціна, також знижка на гель для прання кольорового Грюнвальд 5 літрів, 139 гривень 90 копійок. І я, чесно кажучи, не знаю, якої якості цей гель для прання, не користувалася, але бачу, що досить популярна марка, і ціна 139 гривень 90 копійок за 5 літрів, я думаю, досить непогана. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто користувався ним, хто знає, як він на якість обов'язково, чи варто на нього звертати увагу. Знижка на капсули для прання Ariel 229 гривень 90 копійок за 10 штук. Пральний порошок, вірніше гель, Omino Bianco, різні види для кольорового, різні аромати, 214 гривень 90 копійок за 2,4 літри. І досить хороша ціна 399 гривень за аж 3-літровий гель для виведення плям Vanish. Знижка на крем для чищення CIF 66 гривень 90 копійок, а це якщо аж від 8 штук, а одна штука 72 гривні 90 копійок.
Знижка на Mister Proper з ароматом лимону 129 гривень 90 копійок. Так, також тут на знижках ще з ароматом лаванди. Знижка на цукор кокосовий 400 грамів, Індонезія. Якийсь органічний, супермодний якийсь, 199 гривень 90 копійок кокосовий.
Кокосовий.
Ну, взагалі кажуть, що він корисний, хоча, я думаю, будь-який цукор не сильно має корисні якості, але взагалі. Знижка на вівсяні пластівці. Так, це в нас крупноцільнозернові номер 1, 17 гривень 90 копійок, торгова марка Добродія. Оливкова олія, пів літра, Греція. Що тут у нас пишуть? Першого пресування 299 гривень 90 копійок. Ціна до знижки 500 гривень. Так, і відділ м'яса. Якась досить цікава смачна м'ясна заготовка для швидкого приготування. Чилі кон карне. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто таке їв, що це смачне. Так розумію, що це якийсь фарш для готової страви, соус.
Типа як соус, бачиш, є такий же.
Так, ну балоньєзе ми знаємо, що це.
Тільки болоньєзе.
Отака штука чилі кон карне, 149 гривень 90 копійок. Так, і балоньєзе готовий полуфабрикат 154 гривні 90 копійок. Взагалі мало знижок, вірніше, не то, що мало, а це два варіанти знижок. Є ще знижки на гомілки «Наша ряба» від 7 кг 74 гривні 88 копійок, а за 1 кг 77,90 без знижок. Щось в Метро зараз взагалі ціни на м'ясо не дуже і немає ніяких акційних пропозицій. Ну, ще на Епікур є ось гомілки 103 гривні 90 копійок за кілограм. В середньому в упаковці 670-775 гривень, грам, вірніше. Так, і що тут у нас ще? Крило 113 гривень 90 копійок за кілограм. В середньому в упаковці 800 грамів. Знижка на ковбасу салямі золотиста від 2 штук 109 гривень 90 копійок. І глобино мисливська за одну паличку 84 гривні 90 копійок. Також знижка на італійську від торгової марки «Укрпромстач» Переяслав 189 гривень за одну паличку, тут 395 грамів. Ми її брали, досить непогана, смачна, якщо хто любить такий сиров'ялений смак, як в італійських, європейських взагалі ковбасах. І сосиски для хот-догу підкопчені за 1 кілограм 149 гривень 90 копійок. Знижка на сир з срібною пліснявою 100 грамів Польща 56 гривень 90 копійок.
І класна ціна на сир брі Metro Chef, пів кілограма, Франція, виробництво, 149 гривень 90 копійок. Ціна до знижки 294 гривні. Дійсно класна пропозиція, хто любить такий сир. Сир Комо інсалата 49 гривень 90 копійок. Ну, це типу фета, як раніше називався. І бринза ніжна 49,90 також. І горгонзола Доп Дольче 119 гривень 90 копійок, Доп Піканти також 119,90. Ця більш така сухіша і має більш пікантний гурманський аромат. Ця горгонзола ніжна, вона, здається, молодша і більш, ну, такий відносно нейтральніший аромат для горгонзоли. Відділ заморозки, профітролі 1 кг 200 грамів, білі 429 гривень. Ціна до знижки 515 гривень. Так, і що в нас тут ще? Фондан 599 гривень за 9 штук по 90 грам. Заморожені раки за одну упаковку 908 грамів, 499 гривень. І ось такі мідії упаковка 279 гривень. Тут також 900 грамів. Знижка на клементиновий сік Ріоба 69 гривень 90 копійок. І, звісно, не знижка, але просто для розгляду 697 гривень, якщо брати від двох штук полуниця Іспанія, і 749 гривень за 1 кілограм одну упаковку. Ось така світла 799 гривень 90 копійок. Огірки мариновані 3-літрова банка 139 гривень 90 копійок. Ікра лососева зерниста 159 гривень. Не знаю, що це за...
80 грам.
Да, 80 грамів, просто етикетка якось так нерівно наклеєна. Не знаю, як вона за якістю.
Лососова.
Напишіть, будь ласка, відгуки, хто її їв. Ну, така ціна 159,90. Взагалі досить небагато знижок зараз є якихось акційних пропозицій в Метро. Окрім того, що взагалі ціни досить високі, то і знижки не сильно пропонують. Наприклад, знижки на нац зі смаком кавуна від 3 штук 20 гривень 90 копійок. Так, і що тут у нас ще? Цукерки KitKat від 3 штук 22,90. Цукерки Royal Thai зі смаком манго 107 гривень 90 копійок по знижці. Ми їх їли м'ятні, я думаю, що манго має бути досить смачне. Ой, тут також є різні ще аромати, що це у нас карамель солона і аромат смак малини, вірніше. Я думаю, що має бути досить смачні. Ось такі м'ятні ми їли, класні були.
Знижка на морську сіль гостру зі смаком копченої паприки з району Месолінгу, Греція, 100 грамів, 84 гривні 90 копійок. Так, далі тут у нас з базиліком часником, також Греція, 84,90.
Така ж сама.
Ні, це з лимоном ось, я думаю, має бути смачна.
А, з лимоном.
Так, і копчена просто чорна. Ну, я якогось нашого українського виробника таку куштувала копчену просто чорну. Мені вона не дуже, вона мені сильно насичена була так.
Фігня повна.
А з лимоном, мені здається, буде досить смачна, особливо до риби. Знижка на каву Лаваца Оро. Це типу преміальна кава, 149 гривень за дві штуки.
100% арабіка.
Так, 100% арабіка. Дякуємо за ваш перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до зустрічі в нових відео.